Ну, а почему мы напали на Украину и нарушили их суверенитет? У них же тоже суверенитет.
А почему мы... А, а кто?
Как непростое.
Черное море наполовину наше, а Одессу и Николаев взять пока не можем.
Лариса, дорогая, оценим как...
Ё-моё.
А не устарела ли тактика медленного перемалывания противника? Многие из вас звонят и пишут в чате, ну почему так медленно наступаем? Ну надо быстрее, ну, ну где же наши генералы, надо быстрее уже. Топчемся на рубежах по два-три месяца и так далее. Были такие вопросы? Были, были. На поле боя у нас ничего такого разительного, кроме того, что там идут сообщения, что собирается очень большая украинская группировка на Харьковском направлении.
В нетерпении трясемся.
У меня один вопрос. Первый, значит, вот что такое суверенитет государства? А второй вопрос сразу, а почему?
Это, это независимость государства от других. Все.
Ну, а почему мы напали на Украину и нарушили их суверенитет? У них же тоже суверенитет.
А почему мы... А, а кто на них нападал-то? Они напали сначала на непризнанные республики Донбасса, то есть на Донецкую и Луганск.
А? Но это республики сами пусть бы и разбирались.
Спокойствие, спокойствие, фрау, спокойствие. Сначала они восемь лет долбили и взрослых, и детей на Донбассе.
Но они же жили у них, это, это их государство.
Было? Было. Какие их?
Их государство, они там жили.
Какие их?
Зачем они жили? Пусть бы ехали к нам.
Они уже до... Ё-моё.
Уважаемые, неужели вы краем уха не слышали, когда Украина напала на эти строптивые республики? Неужели краем уха не слышали, а?
Не.
И стали убивать десятки тысяч мирных людей. Вы хотя бы об этом слышали или нет?
Не.
А? Жалко, что вам оттуда.
Я в это не, я в это не верю. Я в это не верю. Что вы мне городите?
Жаль.
Никто
Вот,
Вы простите,
никого там не убивал. Украинцы не резали
вот,
у меня плохой звук, но я
украинцев.
знаете, вам бы привезти оттуда пять-шесть гробов ваших родственников с Украины и поставить под окно.
не понимаю.
Тогда бы вы с нами по-другому разговаривали. Вы потом говорили, почему Путин за это равнодушно смотрит. Все.
Как вы оцениваете положение России, если нас практически заперли на Балтийском море, а мы боролись за него сотню лет? Черное море наполовину наше.
Как не, непростое. Мы, да, да, да.
О.
Как непростое.
Черное море наполовину наше, а Одессу и Николаев
Лариса, дорогая, оценим как...
Успокойтесь.
взять пока не можем.
Блин, ну вы задали вопрос. Мы оцениваем.
Да.
Нет, задали, задали не один вопрос.
И в Черном море. Да.
Задали про Балтику, задали про Одессу и Николаев.
Про Черное море.
И вообще Черное море. И вообще боролись тысячу лет. Ну, а вы, а
Лариса, как?
Не тысяч.
вы не знаете, а вы не знаете, что в свое время Ивану Васильевичу Грозному Писали из Европы, чтобы Иван...
Это я знаю, что он вел Ливонскую войну за то, чтобы э, овладеть Балтикой, и были приглашены датские корсары. Да, это очень долгая война была.
Лариса отвечает полковник.
Да, чтобы он отозвал с Балтики своих пиратов ужасных.
Да, вот именно. А
Вот именно.
Лариса, оцениваем как сложное положение и на Балтике, и на Черном море.
сейчас что?
Чи можете ви розтлумачити слова Путіна? Тут у нас, знаєте, вже років двадцять п'ять тільки йде про те, що всі роз, намагаються розтлумачити будь-які слова Путіна, нічого поки що не виходить. Давайте зробимо спробу з вами зробимо. Поразка Росії означатиме кінець державності, і тому треба йти до кінця. Тобто Путін точно плутає себе і Росію, тому що поразка не означає кінець державності. Ну, з моєї точки зору, це якась, якийсь абсурд просто. Але таке враження, що для Путіна це дійсно, якщо буде поразка Росії, тобто поразка його режиму, тобто це означає, що ядерна бомба, ну, можлива, скажімо так. Можлива ядерна бомба. Ваша точка зору, будь ласка, пане Олександре.
Ну, а, а моя точка зору полягає в тому, що Путін тут ототожнює себе і державу. Це, знаєте, характерно для російської традиції деспотизму і авторитаризму. Тобто, по суті, він а, тут, я б сказав, сам проводить певні паралелі між Гітлером і, скажімо, нацистською Німеччиною, тобто аналогічна ситуація. Коли йдеться про те, що його особиста поразка, а за великим рахунком вона вже відбулася. Ми говоримо про те, що з точки зору стратегії Путін вже програв, тому що йому не вдалося захопити Київ, як він планував. І на сьогоднішній день Росія змогла окупувати лише приблизно двадцять відсотків території України. Тобто в, в такій перспективі можна сказати, що він вже програв. Але тут йдеться про те, що він розуміє, його інстинкт самозбереження підказує йому, що продовження такої ситуації, коли, по суті, Україні вдається ефективно обороняти себе, і це вже виграш для України, програш для Росії, що якщо така ситуація триватиме далі, то тоді виникає загроза його, його життю через те, що російська еліта а може в певному моменті ну, спробувати усунути його від влади. Тобто, скоріше за все, йдеться про це. Стосовно перспектив застосування ядерної зброї, я в це не вірю, тому що з кінця Другої світової війни, по суті, в зовнішній політиці, в світовій політиці існує дуже чітке табу на застосування ядерної зброї будь-якої. І Путін розуміє, що якщо він навіть буде натякати на це, то це викликає незадоволення навіть, навіть серед його союзників, я маю на увазі Китай. Китай і інші країни глобального півдня, включаючи Індію і е, Саудівську Аравію і так далі, вони зовсім не зацікавлені в цьому. І вони дали зрозуміти Путіну вже декілька разів, що вони не будуть толерувати навіть його ядерний шантаж. Тому він навряд чи захоче, зможе реалізувати цей ядерний шантаж, ядерний блеф.
Пане Олександре, як ви думаєте, ну це, я думаю, велика таємниця, про це знає, може, тільки Байден, я думаю, навіть, навіть Зеленський про це не знає, а чи є у Заходу знаряддя для протидії оці, оці, оцій ядерній компоненті е, російській? Тобто ми можемо собі уявити найгірше, що вони таки захочуть щось робити, я маю на увазі люди в Кремлі, і тоді, очевидно, буде потреба в тому, щоб протидіяти їм. І американці там натякають, і натівці, що у нас є навіть конвенціональна зброя, нам не треба ядерною використовувати. Ми... Тобто це, це, це реальність, тобто чи, чи є такі плани, як ви думаєте, у НАТО протидіяти конкретній, конкретним діям Росії, тобто не словам Путіна, а, припустимо, вони помітять, що є підготовка до нанесення якихось там тактичних, стратегічних ядерних ударів кудись, немає значення Україна, Європа, Сполучені Штати. І їм треба на упередження щось робити. Оце упередження існує, якісь алгоритми в НАТО, що робити в такому випадку? Будь ласка, пане Олександре.
Безумовно, існує ціла стратегія ядерного стримування Росії з боку НАТО, з боку Сполучених Штатів, і все це, знаєте, є відповідні плани. Так, і ми бачимо, що нещодавно відбувалися, ну, певні е, дії з боку країн НАТО у зв'язку з е, бряцканням ядерною зброєю і, і е, е, з боку Росії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.